Показую за 3 секунди, щоб з отакого замученого существа зробити оце. І все. І ти красотка. І можна робити селфі. А тепер давайте розберемось, що я зробила. Правильний ракурс, правильне світло, заховала свої недоліки, підкреслила свої, боже, як українською достоинства? <laughs> Я забула. Коротше, в музиці так само. Ти думаєш, що ти якийсь не такий. Насправді всі так думають, всім здається, що вони ще трошечки не дотягують, що їм ще трошечки треба чогось повчитися. Насправді в кожного з нас є свої недоліки і свої переваги. І все, що тобі потрібно, заховати недоліки, підкреслити переваги, правильне освітлення, правильний ракурс. І ти звучиш. Ну не виходить в тебе той пасаж, не грай його. Візьми те, що ти вмієш, твоя фішечка класна, і правильно її подай, трошки впевненості добав, і буде супер. А тепер бачиш, як я дуже просто, буквально за 3 секунди пояснила дві корисні фішечки. Перша, як нормально получатися на фотках, друга, як краще грати. От на моєму курсі я вчу так само просто, без оцього нудного бі-бі-бі-бі-бі. Дуже просто на реальних прикладах. Тож, якщо хочеш навчитися грати на фортепіано, залітай в цей телеграм-канал, буде дуже доступно.